Національна гвардія України – військове формування з правоохоронними функціями. У мирний час Національна гвардія України підпорядковується Міністерству внутрішніх справ України. А під час оголошення воєнного стану підрозділи Нацгвардії переходять у підпорядкування Міністерства оборони України та під керівництвом Генерального штабу Збройних сил України виконують завдання з відсічі збройної агресії шляхом ведення бойових дій. Майже 30% нашого особового складу – підрозділи оперативного призначення. Ще стільки ж забезпечують громадську безпеку, охорону важливих об'єктів, дипломатичних представництв і консульських установ, а також конвоювання та екстрадицію підсудних. Із початком антитерористичної операції у 2014 році підрозділи Національної гвардії вели активну боротьбу проти російських найманців у Донецькій та Луганській областях. На ротаційній основі брали участь у проведенні антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил, виконуючи бойові завдання зі Збройними силами України. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну гвардійці були серед перших, хто прийняв бій по лінії оборони на Київському напрямку. Цим самим не дали ворогу масовано зайти у столицю. Перший важливий бій, який став однією зі стратегічних перемог в боротьбі за столицю України Київ, Гостомельський аеропорт, бої у населеному пункті Мощун, Горенка, Козаровичі, Гута Межигірська, захист Ірпеня, Бородянки, Бучі. Це ті міста, де героїчно тримали оборону воїни Нацгвардії у боях за Київ. 24 лютого строковики Нацгвардії підбили колону ворожої техніки на околицях Харкова. Підрозділи Нацгвардії становлять важливий осередок оборони Харкова і досі. Військовослужбовці Національної гвардії, зокрема 12-та бригада оперативного призначення та окремий загін спеціального призначення «Азов», тривалий час обороняли місто Маріуполь, стримуючи значні сили ворога і не даючи змогу їм просуватися південно-східного напрямку. Підрозділи Національної гвардії вели бої з переважаючими силами противника за Сєвєродонецьк, Рубіжне, Лисичанськ, де знищили тисячі окупантів та кадирівських найманців. Наразі спільними силами Збройних сил України і Національної гвардії України стримує наступ на Харківському напрямку, утримує оборону на Донецькому, Херсонському, Запорізькому та Миколаївському напрямках. Бійці Національної гвардії України утримують позиції та просування ворога. Авіація Національної гвардії під час війни виконує завдання в інтересах Збройних сил України. Перша висадка десанту здійснена гвардійцями у Чернігівській області метою протидії просування ворога з Чернігівського напрямку в сторону столиці. Льотчики Нацгвардії здійснюють бойові вильоти з метою нанесення ураження по позиціях противника, а також проводять аеромедичну евакуацію поранених з поля бою. Варто зазначити, що на час введення правового режиму воєнного стану гвардійці додатково посилили охорону об'єктів критичної інфраструктури та дипломатичних представництв і консульських установ. Мінне забруднення становить велику небезпеку, тому сапери Національної гвардії залучаються до проведення робіт з розмінування, аби зберегти життя наших громадян. Велика робота проведена на території населених пунктів, звільнених від окупації у Київській області. Тривають роботи у населених пунктах поблизу районів ведення бойових дій на сході України. Сьогодні підрозділи Національної гвардії продовжують нести службу на блокпостах майже по всій території України. Це дає змогу здійснювати безперервний контроль за рухом транспорту, протидіяти злочинності та переміщенню осіб, що співпрацюють з країною-агресором. Після визволення населених пунктів також підрозділи Національної гвардії України щоденно забезпечують охорону громадського порядку, дотримання заходів комендантської години та виявляють диверсійно-розвідувальні групи противника. Досвід та спроможності, які сьогодні має Національна гвардія України у взаємодії з іншими складовими сил безпеки та оборони, не дають ворогу втілювати свої плани щодо захоплення території нашої держави. Щоденно військовослужбовці Національної гвардії силами та можливостями, які їм доступні, повертають територіальну цілісність країни та показують усьому світу, на що здатні українські захисники, які боронять свою землю. Сміливість – це наш генетичний код. Ми боремося за свою незалежність.